Ever since I was born, been a spring flower's daughter. Hibernate till it's warm and the snow melts to water. But here comes a change, I can feel it inside. I see sun in the cloudless sky. So I open my windows and breathe in the breeze of March dancing on my skin. Suddenly I have a reason to come alive with the season calls me again. Spring awakening. The songs of birds in the trees whisper of new beginnings. The steady humming of bees, daisies I wear like earrings. But here comes a change.
Вітаю вас на Хмельниччині, на каналі Садівництва та городництва. Я Світлана, і сьогодні продовжуємо роботу в саду. В руках у мене секатор, це означає, що сьогодні будемо вичищати, будемо стригти і будемо говорити про обробки. А саме троянд. Приступаємо до квітучих. Будемо працювати ось тут на квітнику, на передньому плані. Можливо, буде трохи заважати шум машин, тому що позаду траса, дуже швидкий рух машин. Я з мікрофоном, але все одно, можливо, десь і будуть заважати. Але перед цим хочу я поговорити ще на тему моди. На тему моди садівника, садівниці. Як ви виглядаєте в себе в саду? Я, враховуючи, що я вдома проводжу, напевно, 90% свого часу, проводжу його в саду, в будинку, в місто я виїжджаю рідко, тому я хочу і вдома виглядати гарно. Це є для жінки нормальним явищем вдома перед чоловіком, перед своєю родиною виглядати гарно. Тому я вирішила, враховуючи, що я і блогер, це, звичайно, впливає також на це, але враховуючи, що я жінка, я хочу в саду виглядати достатньо цікаво, яскраво і класно себе презентувати як садівниця. Як ви дивитесь, щоб, можливо, цю тему розкривати ширше, чи вам була би така тема цікава, чи ви створюєте якийсь свій стиль в саду, чи маєте ви якийсь певний одяг для саду, а не тільки футболка і шорти влітку, чи ви виглядаєте в саду жіночо?
Мені цікаво, я би цю тему якось, можливо, би з вами і більш ширше розкривала. Можливо, ми би в коментарях, жінки, ділилися цікавими магазинчиками. Мені машини дуже заважають, я, можливо, навіть трохи і кричу. Ділились би якимись цікавими магазинчиками, кому який стиль одягу більше подобається. Чи жіночий? В платтях, звичайно, на городі ми не попрацюємо, але в саду, біля рослин, біля квітів, в квітниках виглядати жіночо, гарно, як квітка, як бутончик чи як троянда, це також, мені здається, для жінки дуже і дуже важливо. Сьогодні будемо працювати з виткою трояндою. І тут в мене ще одна троянда флорибунда. Я є прихильником тих садівників, тих людей, які на зиму листя не прибирають. Як ви бачите, в мене троянда ще вся в листі. Зараз я його буду прибирати, це листя, і будемо бачити, в якому стані стовбур. Я вже казала, що троянда легких приморозків не боїться. Ось тут один пагін, який був під снігом, він абсолютно зелений, як ви бачите, ніби і зими не було. Тобто, якщо у вас зима тепла, то у вас троянда буде стояти абсолютно зеленою. Це листя, воно пережило мінус 24 градуси, і тому воно стало таким сухим коричневим. Зараз я буду це все вичищати. Але не спішіть зараз бігти в сад і обривати вручну листя в троянд, дивлячись на мене. Коли троянда прокидається, набухають бруньки, вона самостійно скидує старе листя. Чому я це роблю зараз? Мені потрібно раніше вам донести інформацію, показати цю стрижку. Якщо я буду чекати, поки моя троянда скине самостійно листя, то ви вже її підстрижете та обробите. Тому я це роблю ось так вручну. Якщо все ж таки я вас надихну і ви також підете в сад обривати старе листя і стригти свої троянди, то після цього її потрібно одразу обробити, щоб ніякі шкідники, хвороби до неї не вчепилися. Пояснюю, чому я не проводжу стрижку саме восени. Тому що бувають перепади температур, як я казала, і взимку буває, як в нас на лютий місяць було нещодавно плюс 20 градусів. Рослинки наші прокидаються і розпускаються бруньки. Бруньки починають потрошки-потрошки набухати, і рослинка вже хоче відкриватися. Це для неї стрес, але в першу чергу набухають бруньки, саме які зверху пагонів. Ось сюди йде більше всього соку, і набухають і першими розкриваються саме ось ці верхні бруньки, які ми зараз будемо саме обстригати. Якщо ми зробимо таку вже кардинальну стрижку восени, ваша рослинка може взимку прокинутися, верхні бруньки набухнуть, потім в лютому, кінець лютого, навіть початок березня, можуть прийти сильні морози, і всі ці бруньки, які трошки набухли, розкрилися навіть, вони всі вимерзнуть. Тому я не вичищаю троянду, я її не стрижу, я це роблю зараз, коли я вже бачу, яка температура має бути протягом місяця, чи будуть якісь сильні морози, бачу, що стабільна температура, мінус 2, плюс 5 в нас коливається весь березень, десь перепади вище навіть є, то я спокійно її зараз вичищаю, привожу вже в порядок. З чого я починаю? Як ви бачите, я навіть всю троянду тут не знімала все листя, тому що зараз ось ці всі верхні пагони, я їх просто буду зістригати. Починаємо формування з того, що ми вистригаємо всі тоненькі пагони. Пагони, якщо у вас є такі примерші, зломані, тоненькі, це все вистригаємо в першу чергу, щоб вони нам не заважали. Ось тут в мене йде пагін, бачите, він такий темний, найтемніший, десь він примерз, але внизу він зелений, тому я його обріжу на 3 бруньки знизу. Дивлюсь, 1, 2, 3. Я його якраз ось цей верх чорний весь прибираю. Далі йде ось тут така гілочка, бачите, вона йде до стіни. Тут гілочка взагалі тоненька. Ці також такі трохи слабенькі. Ця йде в сторону, зовсім в сторону. Якісь вони зовсім тоненькі, не подобаються вони мені. Я зроблю ось так, обріжу їх на дві бруньки. Тонкі пагони ми обрізаємо на дві бруньки. Повністю їх не вирізайте, тому що вони будуть квітувати. Перше квітування піде з тоненьких пагонів. Якщо вони вам потім будуть не подобатись, вони будуть такими тоненькими, слабенькими, то після першого квітування ви їх можете прибрати. А на перше квітування, то ви їх ще залишайте, нехай відквітують, а потім вже собі зріжете. Цю то я, напевно, зовсім заберу, бо зовсім тоненька. Все. Ось тут задня гілочка, та сама гілка. Дивіться, Це базальний пагін другого року, ось він, якої він товщини, як олівець. Від нього пішли аналогічні, як олівець, дві гілки. Не тонші, не товстіші. Я їх обрізаю на 3 бруньки. Коли товста гілка, то можна залишати більше. Бачите, тут гілки, я навіть не прибирала листя, зараз воно все саме і прибереться. Ось цей пагін – це базальний пагін одного року, який випустив після першого квітування ось тут гарну гілочку. Тут зверху йде ще одна гарна гілочка. Ось вона. І тут він пустив, бачите, такі гарні також більш-менш гілочки. Що я буду з цим базальним пагіном робити? Нам потрібно далі зорієнтуватися, якої висоти ви плануєте робити свою троянду. Чи 2 метри, чи 1,5 метри, як ви хочете, куди, щоб вона квітувала. Тобто, якщо я буду обрізати ось ці великі базальні пагони, десь там самі ці кінчики, квітування піде мені все туди. Мені потрібно, щоб квітування було на фоні моїх очей, наприклад, з 60 см висоти до 2 метрів. Відповідно, так я і стрижу всі пагони. Якісь пагони мають бути нижче сформовані, щоб квітування було нижче. Якісь ось ці великі базальні пагони стрижу на висоті, наприклад, десь 1 метра, трохи більше, 1,20 м, щоб квітування було моє ось тут. Це буде перше квітування. Друге квітування піде вже трошки вище. Тому ось цей пагін, формую я його у вигляді такої скелету рибки. Я залишаю ось ці гарні пагони, обрізаю їх на 1, 2, 3, 4 бруньки. Залишаю 4 бруньки. Ці пагони гарні. І перше квітування, перші пагони підуть сюди і сформують мені ось тут перші квіти. Цей піде вже трошки вище. Обрізаю 1, 2, 3, 4 на 4 бруньки. Тут піде цвіт трошки вище. Ось це я також тут залишаю. Тут цвіт піде ще вище. Залишаю також ці, але тут вони йдуть тонші, тому обрізаю їх на 3 бруньки. Так само і ось тут.
Я формую скелет рибки. Ось цей пагін, я його так не можу тут відокремити, бо він причіплений. Пагони короткі і всі в різні сторони. Тому ваші суцвіття будуть йти в різні сторони і будуть на тій висоті, на якій ви запланували. Далі в мене є дуже міцний, це також пагін, хочу сказати, першого року. Він дуже міцний, тут, напевно, діаметр його десь 1,5 сантиметри, може і 2. Він пішов, друге квітування в нього пішло аж туди. Но мені не потрібно, щоб воно було аж десь там. Я його буду вкорачувати, щоб йшли пагони сюди. Він дуже міцний. Я його вкорочу на висоту 1 метру, напевно, щоб він пускав міцні пагони, і вони були тут. Друге квітування нехай вже йде туди, але перше квітування я хочу бачити внизу, а не десь там за парканом. Тому я його приблизно обрізаю на висоті, як і тут. Поки я його обріжу ось так, це трошки вище буде. Ой, повиснув на мені. Бо якщо я його обріжу дуже високо, квітування піде аж там. Цей пагін дуже міцний, і він буде, відповідно, пускати міцні пагони базальні вже з боку. В нього не буде тоненьких пагонів. Тоненькі будемо прибирати, а міцні пагони на наступний рік ми залишимо. Але формую приблизно, щоб плюс-мінус була одна та сама висота. Ось також базальний пагін, це вже пагін другого року. Там, дивіться, бачите, який він також міцний був. Це був міцний першого року базальний пагін, який дав три гарних другорічних пагони. Я їх буду обрізати понизу, щоб вони давали мені гарний приріст наверх. Обрізаю їх приблизно на висоті, як і тут. Тут мені не подобається десь щось, бачите, чи ця нитка терлася. Я його обріжу ось так, нехай знизу підуть нові гарні пагони. Плюс-мінус та сама висота. Тут йде якраз ось цей пагін, що ми вже його вистригали. І ось де пагін також з... Ось тут він йде. Тут де розгалудження. Вже пішов такий скелет рибки. Залишаю 1, 2, 3, 4, 5. Це я прибираю. Тут таке розгалудження зовсім тоненьке.
Цю тоненьку я обріжу ось так, нехай переквітне, а там будемо бачити, що з того залишиться, що прибереться. Ось так. Також, бачите, ось такий скелет рибки в мене виходить. Ось тут йде пагін, то він зовсім-зовсім низько падає. Його потрібно буде припіднімати мені, інакше він зовсім просто впаде. Прибираю ці тонші, вони тоненькі, прибираю їх на 3 бруньки. Всі тоненькі, ми їх можемо залишити, якщо вони будуть заважати і тертися, наголошую, їх після першого квітування ви їх можете всі потім прибрати. Тут йде брунька наверх і нехай піде пагін догори. Ось цю взагалі тоненьку я прибираю з самого низу, вона зовсім тоненька. І ось такий результат. Ось тут внизу перед вами троянда Флорибунда. Будемо її аналогічно зараз формувати. Так, є, це, до речі, один рік кущику, навіть менше. Вона дуже класна, минулий рік дала цвіт, дуже гарно розвилася. Ось йде в нас основний пагін. Обрізаю, залишаю тут 1, 2, 3, 4 бруньки. В таких ось пазухах дуже багато бруньок. І з тої сторони, і з тої, і з тої. Тому якщо ви обріжете ось так цю гілочку, то звідси піде дуже багато у вас бруньок. Майте це на увазі. Тут щось таке незрозуміле, тому я прибираю зовсім. Тут вкорачую. Ось так. Ця, що йде в центр кущика, я буду її повністю прибирати, тому що центр куща, середина куща має отримувати багато сонця. Вона має бути, ось тут має бути пусто. Тому ось ті, що йдуть в центр, я їх всі абсолютно прибираю. Робимо ось таку чашу. Ось цей такий дуже-дуже великий. Він мені не подобається, він високо йде. Я його обріжу нижче, нехай з нього підуть нові молоді пагони. Я його прибираю звідси. Далі покажу з цієї сторони. Одною рукою буду пробувати тримати, другою вам показувати. Формуємо тут скелет рибки. Тут от першого року базальний пагін, який дав гарний приріст. І сюди дав, і там дав, і там дав. Ось цей пагін найміцніший йде, який також, бачите, дав розділення. Тому формуємо з нього рибку. Залишаю 1, 2, 3 бруньки, ось так. І ось так. Це прибираємо. Тут можна Підкоректувати. Тут обрізаю трохи нижче, щоб було більше квітування в мене внизу. Я не люблю, коли троянди дуже високо. Тут залишаю 1, 2, 3. Аналогічно це є. Тут я залишаю, нехай переквітує. Якщо вона буде дуже заважати середині, то я її приберу після першого квітування. Якщо вона піде дуже в центр, буде багато пагонів, то приберемо. І ось тут йде пагін такий, трохи він тоненький, але я його залишаю, буду обрізати тут на 4 бруньки. І все. І ось наша чаша готова. Цей тут, скоріше всього, забереться, тому що він йде в центр куща. І коли на ньому буде багато пагонів, буде багато бутонів, він може падати на цей. І буде цьому дуже тяжко. Тому, скоріше всього, що після першого квітування цей пагін я заберу. Хочу вам показати наглядний приклад троянду, яку я купила восени, як в неї вже, дивіться, набухли бруньки. Було тепло, бачите? І їм холодно, тому що вони вже червоніють, їм прохолодно зараз. Троянду, яку я стригла, в неї таких проблем немає. Бачите? Її ніби листя і вкриває. Бруньки ще зовсім такі сплячі абсолютно. Ось про що я вам говорила, чому я не прибираю листя, чому я її не обрізаю. Щоб вона прокидалася чим пізніше. Ну, а тепер давайте поговоримо про обробки, коли ж їх робити. Якщо ви повичищали всі свої рослини, наголошую, що зараз ми вичищаємо, тоді ми розпочинаємо обробки. Якщо у вас сад чистий, погода у вас стабільна, середньодобова плюс 5, робимо обробки. Немає вітру, похмуро, беремо Медян Екстра, це фунгіцид, який бореться з хворобами, і бакову суміш додаємо 30D, це препарат на рослинній основі і працює від шкідників. Разом змішуємо, обробляємо весь сад. І плодові дерева, і хвойні, і троянди. Це до розпускання бруньок. Перша обробка робиться на основі міді.
Далі починають наші троянди прокидатись. Зараз тема троянд, тому працюємо над трояндами. Починають розпускатися бруньки, набухати, з'являються вже перші листочки. В цих пазухах листочків також можуть спати шкідники, кліщі, і їх зараз потрібно всіх побороти. Які препарати ми використовуємо? Це від шкідників є препарати, від кліщів є препарати, від хвороб є препарати. Сюди додаємо стимулятори для росту і сюди додаємо вже, враховуючи, що листочки наші розкриваються, рослинки прокидаються і хочуть їсти, тому сюди спокійно додаємо ми вже і добрива. Добрива по листу. Ось таку бакову суміш 5 в одному робимо і обробляємо троянди. Зараз коротко, які препарати можна віднести, наприклад, від шкідників. Беремо Актару, працює від шкідників, відомий всім засіб. Далі від хвороб беремо, наприклад, Хорус. І від кліщів беремо, наприклад, Міральт. Ось цих три засоби працюють саме як в лікувальній дії і для профілактики ось від хвороб. Далі, щодо стимуляторів, наприклад, температура у нас стрибає, як це зазвичай буває, плюс-мінус, то сонце, то холодно, тому є дуже класні стимулятори, як Мегафол, Ізабіон. Дуже класні, рекомендую використовувати взагалі для рослин, які, наприклад, щось чахнуть, не знають, чи їм прокидатися, чи їм рости. Тобто Мегафол, Ізабіон купляйте, використовуйте. Рекомендую, плюс вони в собі вже містять прилипач. Тому його сюди додавати вже не потрібно, а просто додавайте ці препарати і буде супердія. Щодо добрив, то рекомендую використовувати плантафоли, лінійка Valagro, вони є різні. З задньої сторони, зворотньої, тут описуються всі плантафоли, які є. Я рекомендую брати зараз на першу обробку, так вже коли розпускаються бруньки, плантафол 20-20-20. Він містить і калій, і фосфор, і кальцій, і мікроелементи. Саме це потрібно трояндам. Тут пишеться, що для початку вегетації використовує плантафол 30-10-10. Але цей плантафол містить дуже-дуже багато азоту. Азот в нас полюбляють огірки. Тому краще всього саме цей плантафол 30-10-10 брати для рослин, які полюбляють азот, оприскувати ось огірки. Огіркам потрібно дуже багато спочатку зелені, щоб виростити цю ліану, а потім вже давати плоди. Тому Для троянд беремо ось 20-20-20 і підживлюємо, робимо ось таку бакову суміш і підживлюємо 5 в одному наші троянди, робимо першу обробку і аналогічно другу. Плюс от взаді кожного цього препарату пишеться, скільки разів його можна на рік використовувати. Тобто ви собі робіть відмітки, що ви вже його використовували, і потім використовуйте якісь інші від шкідників, від кліщів. Для прикладу, від шкідників можемо також брати ось препарат Енджіо. Тут також пишеться, скільки разів його можна робити. Ось дві обробки за сезон можна робити Енджіо. Тобто використовували Актару, потім використовуємо Енджіо. Все, це все потрібно вивчати, ви фіксуйте. Будуть приступати, будемо робити перші обробки, то я буду ще раз це все вам розповідати. Пройдемося окремо по препаратам від шкідників, окремо по препаратам від кліщів, щоб ви собі це все зафіксували, закупилися на сезон і мали все під рукою, тому що це, погодьтесь, дуже важливо. Якщо ви бачили, що рослинка у вас хворіє, щоб десь не бігти в садовий магазин, а приїхали на дачу, і у вас все під рукою, і ви все обробили, всіх полікували чи зробили профілактику, що найголовніше. Все, друзі, я дякую вам за перегляд, хто додивився до кінця. Якщо для вас це відео було цікавим, корисним, залишайте ваші коментарі. Мені приємно їх читати, мені приємно, коли ви зі мною спілкуєтесь в коментарях. Тому я чекаю вас саме там внизу в коментарях і до скорої зустрічі у новому відео. Все, бережіть себе і пока-пока.